Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, краплинки дощу – це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його? Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно довели, що людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини вода є не тільки в усіх органах, але й у крові, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти у оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав. Але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи. Річки можуть вийти з берегів та утворити повені. У воді можна втопитися, якщо не дотримуватися правил безпечної поведінки у воді.
До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. До нових зустріч!